Друзі, усім привіт! Зараз вийшла, думаю, куди його йти. Це я у хаті дворі. Подивіться, яка краса. <laughs> І думаю, куди його би піти, тому що з моєю алергією зараз так не підеш, як ото, знаєте, раніше я ходила через двори, а треба айстра. Яка чудова айстра. Обожнюю квіти. І думаю, куди піти, щоб алергію мені не нагнало. І вітерець такий. Бо дворами будеш що? Амброзія може бути, а може і ні, не знаю. Троянди які. Троянди. О, який колір троянд. Неймовірний. А, на сонечку якось воно не такий колір. Ні, куди йти, то я знаю. У мене тут замовлення на готування, що приготувати. В сільпо потрібно йти. Але раніше я так через двори бігала. А зараз з моєю алергією я вже, знаєте, так аналізую, куди піти, щоб не наробити собі лиха. Тому, а приїхала вчора пізно, поки там, знаєте, скільки я в хату зайшла? Майже 12 ночі вже була. Зранку то прокинулась, змонтувала відео. І... Ні, буду йти центральною вулицею. <laughs> Вулицями. Це довше, але нічого. А сьогодні в Києві такий вітерець, що ти йдеш, а тут і картон якийсь летить, і хай Бог милує. Але прохолодно, немає такої спеки. Ось картон <laughs> якийсь. Ах. Ні, воно не те, що прохолодно, просто сьогодні немає спеки такої, як була. Просто нормальна погода, не прохолодно, нормально. Що хочу вам сказати. Краще б я через двори пішла, тому що і тут є амброзія, і ще так по сонцю йти. Це я вам так жалкуюся. А Катюня зранку вже поїхала по справах, як завжди. І каже: мам, приготуй. Перчик фарширований дуже хочеться і ікра з баклажанів. Вона: мама, тільки це, а я зараз така, що мені сказали, те я і роблю. Якщо мене чогось там не сказали робити або не попросили, я це не роблю, тому що навіщо робити те, про що тобі не кажуть, не просять.
Ой, та ладно вже. Як є, так є. Ой, капець, знову сам пройшлася Таня. Нарешті добрела в сільпо.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Все, затарилася. Не все є, що там потрібно було, але нічого.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Хочу сказати стосовно амброзії, це не те, що, знаєте, її там було багато. Я сподівалась взагалі її там не побачити, там де-не-де вона є. І вдома якось краще робити покупки, ти знаєш, де що як, де перець купуєш, де що. А тут якось, ну, треба буде йти і ще шукати щось на перчик фарширований. Ну нічого, розберемося. Як добре, що я пішла дворами, бо тут така природа. А я люблю природу. Ой. Що там за переполох? Що таке? Що стало? О, як мені це знайомо. Дехто спокійно себе поводить. Я взагалі люблю спостерігати за природою. І бачите, дехто спокійно себе поводить, навіть немає реакції. А дехто ніяк стосунки там свої не зведе до рівноваги. Так і в житті. Воно завжди щось потрошки надо тут.
Ну, иначе оно не делает.
Да. То там консьєрж ремонтує. Кажу, ви все ремонтуєте? Він каже, да, потрішки надо. Зараз буде розпаковка, що я там в сільпо купила. Так, що я купила, що я купила? Чомусь купила томат-пасту. Хоча зараз помідори було б вигідніше, але Вже купила, то я з дороги, погано ніч спала. Два сира таких взяла. Буду робити або сирники, або ліниві варенички. Хліба взяла, бо буде баклажанна ікра. Звертала увагу, знаєте на що? На дату. Ну, сьогодні 22. І там є 23, 21 число. Тобто хліб до такого. Думаю, та ні. Тому і ви звертайте увагу. Так, в один пакет взяла там і баклажани, і це на ікру. Перчик ось такий червоний, дві морквинки. Щось незручно однією рукою, і баклажани. Баклажани, я хочу вам ціни показати, бо я в один пакет їх так ліпила, тому що вони за кожен пакет зараз беруть гроші. Це що в нас баклажани на 12 гривень. Це в нас що? На 3,60 морква і перець десь я з іншої сторони, там ось перець. І перець 17,66. Ну, це із таких, знаєте, яку ціну кілограм? Там 80 гривень 99 копійок. Ну, це такий, знаєте, перчик. Звичайного не було. Ну, добре. Так, що в мене ще тут? Мило рідке взяла 62 гривні. Я які ціни пам'ятаю, то я буду казати. Ну, тут он 900 грам, 62 гривні. Непогане мило. Так, сметанку. Що там ще? Кефір Катя просила, взяла. Ось такий кефір. І олію. Це нова олія, яка з'явилася. Я коли була вдома, брала. Ну, ще не користувалася, але ціна така, скільки там, 45 гривень. Думаю, нормально, нехай буде. Так, все. Все, ну от. І всі мої покупочки з сільпо. Зараз буду смажити ікру. Звернула увагу, немає у Каті цибулі. Там картопля і в іншому пакеті теж картопля. Я думала, що там картопля, там цибуля, не додивилася. Ну нічого, ікра буде тоді у нас без цибулі, з того, що є. Ой, тільки що подивилася новини.
Як наші ЗСУ зайшли на Запорізькій області село Работіна чи Робоче, щось так. І людей вивозять, бо там же ж обстріли такі. І як вони телефонують своїм. І одної жіночки запитують, у неї було день народження, і кажуть, а як ви відмічали, чи якось так? Вона каже, та, на це день народження в мене були самі такі, на все життя запам'ятаю, круті подарунки. Хтось там пиріжки з шовковицею приніс, 3 буханки хліба і щось хтось, чи пряники, чи бублики, щось таке. Бо каже, оце, що ми огородину свою посадили, ото, каже, коли немає обстрілів, там вискакуємо, та щоб щось вкопати та приготувати. Боже, <laughs> я не знаю, я дивлюсь і сльози на очах. Думаю, Боже, Боже. Нічого. І це пройде, завжди так не буде. Так, добре посолила. І зараз водичкою залью, щоб та горіч повиходила. Так, порядок. Це пішов, хоча і без цибулі, але нічого, вже як буде, так і буде смачно. Потім ще помідорку сюди поріжу, і ось така ікра буде. Спеції, які там хто любить. Як добре, що є хоч сушений кріп, зараз додам. І все накриваємо кришечкою, та нехай протушується. А так. Тільки що зателефонувала знайома і каже, о, ти що в Києві? Я кажу, так. А вона каже, слухай, а там на Хрещатику, на Майдані вже поставили оту підбиту техніку. Каже, а піди познімай. А мені цікава ваша думка, мої дорогенькі. А це взагалі буде цікаво? Особисто моя думка, але це лише моя думка, тому що ми кожен по-різному це пережили. І є люди, які, можливо, більше бачили, і в них є бажання піти і подивитися, ось так вам треба. Ну, я не знаю. Але мені якось огидно дивитися на це. І навіть я хотіла ще поїхати всі свої, це на Хрещатику, і подивитися одяг наших українських дизайнерів, українські бренди, або якась вишиваночка, або якась футболочка.
І знаючи, що там є та техніка, мені якось огидно. Розумієте? І я не розумію людей, які... Ні, це я не засуджую, це я намагаюся, яка... Знаєте, коли ти формуєш думку, то народжується щось таке. Ось і я так. Я б себе не хотіла навіть фоткати, як люди роблять селфі на фоні тої підбитої техніки. Воно щось таке підбите, щось таке мертве, і ти себе на фоні цього не знаю. Ні, ну знаєте, у кожного своє. Тут це не є оцінка людей, це... Я не знаю, чи це я тільки така, чи... Ну, я таке знімати точно не буду. Мені це неприємно. От що значить не в себе вдома? Сьогодні вітерець на вулиці, а зараз віконце відкрито і жалюзі. І так жалюзі інколи тух-тух. І я раз і звертаю увагу, знаю, що жалюзі, знаю. І вікно не хочеться закривати, щоб вмикати кондиціонер, розумієте? І все одно. І зараз же ж випила оці ліки від алергії, і хочеться спати. І так тільки лягла, то що воно шурудить. Ну, ні, не те, що я там за щось таке, а звертаєш увагу на ті звуки, які, ну, в твоєму там вдома таких звуків немає тут кожного разу. Ось так, мої дорогенькі, пройшов сьогодні перший день в Києві. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мене вже просто виключає все. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.